Спочатку запишіть назву диктанту «Пес Патрон застерігає». Запишіть перше речення з абзацом.
У Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки учні сьомих та восьмих класів ліцею природничих наук у Кропивницькому пишуть всеукраїнський диктант. Він звучить на українському радіо голосом пса Патрона з одноіменного мультфільму, озвучує актор Михайло Карпань.
Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях.
Патрон почав працювати у службі з надзвичайних ситуацій, коли йому було півроку, у загоні піротехніків, які займаються розмінуванням територій у Чернігівській області.
Я чула, що це пес, який прославився тим, що він розміновує території, але він спочатку не повинен це був робити, але так неожиданно, так скажемо, прославився.
Тема диктанту – безпечна поведінка з мінами та нерозірваними боєприпасами.
Часто густо міни й снаряди неможливо помітити, бо вони зеленого, сірого та коричневого кольорів, добре замасковані у землі, присипані листям або приховані у кущах чи гіллі. Тому запам'ятай три найважливіші правила безпеки. Не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Я запам'ятала про те, що якщо я побачу міну, то мені не треба її чіпати, щось з нею робити, а відразу дзвонити в 101 та говорити дорослим.
Разом з учнями диктант пише вчителька української мови та літератури Вікторія Жадан.
Щодо складності диктанту хочу сказати, що він досить складний. Там є багато і орфограм, і пунктуаційні помилки можна також допустити, зокрема щодо оформлення прямої мови. Ну, перевіримо. Особливо нам сподобалось останнє речення. Усім обережний лись від пса Патрона. Треба було поставити тире у неповному реченні та поставити знак оклику в кінці.
Говорить, через війну в країні тема мінної небезпеки постійно звучить під час класних годин та уроків. Вона одна з майже 2000 вчителів кропивницьких шкіл, які пройшли навчальний курс з мінної небезпеки.
Сьогодні Україна є однією із найбільш замінованих країн світу. Понад третина нашої української землі, це понад 174 тисячі квадратних кілометрів, лишаються замінованими. І найбільш уразлива категорія, яка може натрапити на ось такі страшні знахідки, це діти.
Перевірити правильність написання диктанту можна було за 2 години після його завершення. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.